Death Stranding два виходить вже завтра, а сьогодні вже появились перші рецензії від щасливчиків, погравших в неї. Розкажу, чи варто купляти гру на релізі, що про неї кажуть всі ті, хто вже пограв, та чи виправдовує гра очікування, які вона склала весь той час з моменту її рекламної кампанії. Сідайте позручніше, адже це передогляд гри Death Stranding два On the Beach. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Погнали! Почну, напевно, що з цікавого для всіх тих, хто збирається все ж таки грати в гру, а не проходити її по відео, як більшість. Так це технічний аналіз. Видання ай джі ен показало на YouTube каналі перші сорок три хвилини самого геймплея. Відео було зроблено в чотири ка шістдесят еф пі ес на PlayStation п'ять. На відео потрапили вступні титри, підготовка до першої доставки та вона сама крізь бурю. Проглянувши відео та об'єктивно оцінивши обстановку грі, можу сміло сказати, що гра дещо розширила бойові механіки та стелс, але ці елементи є допоміжними і не відіграють важливу роль у ігровій петлі. Чи досі це симулятор кур'єра? Можливо. Ми звикли, що такий тип контенту зарезервований для побічних активностей, основна мета яких витрачати час гравця. Але кожен новий маршрут – це відкрите завдання з багатьма відповідями. Крокувати, їздити, ганяти на сноуборді або навіть запустити себе з гармати значно цікавіше, ніж, наприклад, по черзі натискати правий і лівий тригери на геймпадах. Більше того, Кодзіма знову повертає ігрові норми з ніг на голову, адже найцікавіші доставки в Death Stranding два ховаються саме за другорядними місіями. З геймплейного боку проєкт став різноманітнішим, додались повноцінні стелс-механіки, розширені бойові можливості та навіть вороги з мечами. При цьому частина критиків повідомила відхід від унікального пацифістичного підходу оригінальної гри. У цій частині навіть є можливість робити стелс-убивства за допомогою бумерангів з крові. Одна з найяскравіших нових механік – погодні та природні катастрофи. Гра влаштовує землетруси, повені та піщані бурі, які справді впливають на пересування. А сцени на кшталт зустрічі з самотнім кенгуру в червоній пустелі Австралії валяють до чогось особистого.
Ряд видань також похвалили технічний стан. На базовій PlayStation п'ять гра стабільно тримає шістдесят F P S у режимі продуктивності. Падіння фреймрейту, баги або візуальні просідання в оглядах майже не згадуються. Сюжет гри отримав різні оцінки. Деякі оглядачі називали його вражаючим і чарівним, але інші посварились за елементи, що повторюються, і загальну схожість з історією оригінальної гри. Видання V G C дуже високо оцінило гру та поставило максимальну оцінку. Death Stranding два On the Beach грандіозний, високобюджетний сиквел культового та суперчарівливого твору Коджими. Гра пропонує більш глибокий сюжет, чудовий акторський склад і приголомшливий світ, який доведеться знову об'єднувати. Death Stranding два відчувається як продукт всього, що сталося з Коджимою після того, як він залишив Konami і, без сумніву, входить у кращі ігри двадцять п'ятого року, сказав Джордан Мідлер. Push Share також поставило сто балів, додавши Death Stranding два On the Beach без перебільшення стане однією з головних ігор покоління на цій консолі. Механіка стрілянини у грі не зазнала жодних змін з першої частини, тобто залишилась ніякою. Штучний інтелект ворогів іноді просто відсутній, а їхні конуси зору настільки малі, що більшу частину часу гравець почуватиметься на тренуванні та брутальним Солідом Снейком і навіть не витривалим, але без будь-яких бойових навичок розрив між хітпойнтом Сема та ворогів настільки великий, що можна сміливо йти на пролом і граючи витримувати град кулеметного вогню, попутно знищуючи будь-який опір. Найгірше, що може статись, так це втрата рівноваги, тому що доведеться чекати вічність, поки Сем закінчить анімацію вставання на ноги. Технічно у грі є сім босів, але механічно їх лише два. Та й б скільки їх не було, бойова система явно не була справжнім фокусом. Боси не вступають у ролі перешкод, а поєдинки з ними не додають жодної складності. Більшість інструментів, зброї та обладунків мають виключно нішову користь, враховуючи загальну простоту та прямолінійність більшості сутичок, гравці їх просто ігноруватимуть, адже тягати на собі додатковий вантаж у грі ідея, м'яко кажучи, так собі.
Так, про що ж таки, чорт забери, цей грьобаний Death Stranding два? По суті, світ живих і світ мертвих переплітаються, і це мало не призвело до вимирання людства. Головним чином через моторошних людей-привидів, що застрягли на землі, за винятком Сема Бріджера, головного героя гри. Він репатріат і не може померти, він просто продовжує повертатись з іншого боку. Це дає йому особливі сили, які роблять його єдиною людиною, здатною відновити зв'язок з рештою осередків суспільства через хіральну мережу, надшвидку версію інтернету в цій грі. У першій грі за допомогою особливої дитини в капсулі Сем зміг відновити зв'язок між усіма Сполученими Штатами, але його зрадила його прийомна сестра, яка насправді була паранормальною сутністю, що мала завдання спричинити нове вимирання. На щастя, Сем переконав її не використовувати всіх людей, яких він щойно пов'язав для досягнення кінця світу. У будь-якому разі, саме з цього починається Death Stranding два. Сказати, що в грі відбувається багато подій, це нічого не сказати. У сюжеті цього сиквелу так багато рушіїв моментів, що швидко стало важко встежити за всім цим зразу. Гра містить внутрішню ігрову енциклопедію, до якої можна звертатись, коли потрібно, навіть під час катсцен, і це допомагає. Але справжня проблема полягає в тому, що гра забагато має цих сюжетних ліній, що відбуваються паралельно одна одній, і гра погано справляється з балансуванням їх усіх або приділяє кожній з них достатньо екранного часу. І ця проблема поширюється і на персонажів. Протягом гри ми зустрічаємось як із старими персонажами, включаючи Фреджеліна і Гертмена, а також з деякими новими, зокрема Тартман, Долман, Рейні та Тумороу. Мені подобається їхня взаємодія та як вони діють один з одним, але, на жаль, всі ці персонажі, за винятком Долмана, який справді дає на мене велике враження, здаються недостатньо задіяними в сюжеті цієї гри. У Death Stranding два багато уваги приділяється тому, щоб Сем не був самотнім. Члени його тісного кола спілкування кажуть Сему, що він може покластись на них у цей жахливий час для свого життя та використовувати їх для підтримки у своїй подорожі, щоб об'єднати континент, знайти мир і навіть отримати деякі відповіді про ту особливу дитину в капсулі.
Графіка в Death Stranding два On the Beach є дуже важливою складовою кодзімівського гіперреалізму. У Death Stranding два це видно краще, ніж будь-коли. Картинка з саундтреком буквально занурюють вас у гру з перших секунд. Зізнаюсь чесно, вступ до другої подорожі Сема і Лу був чи не найбільшим приголомшливішим початком гри. Гра має два режима графіки – Fidelity і Performance. Перший дарує найвисокотехнічнішу картинку, обмежуючи гравця в тридцять еф пі ес. Другий тримає шістдесят як камінь. Різниця між режимами мінімальна. Взагалі, фанати залишились максимально задоволеними від пригоди Сема в цій грі, бо одним із головних плюсів називають нову історію. У той же час сіквел не надто відхиляється від протоптаного шляху. Кодзіма удосконалив попередні механіки, такі як менше нудної ходьби, більше ворогів, більше інфраструктурних рішень та трохи рольових механік. Але назвати продовження симулятором походів все ще можна, хоч і не настільки грубо. Проблема, однак, полягає в тому, що Death Stranding два On the Beach це не просто веселий та захопливий симулятор доставки, який дозволяє будувати інфраструктуру та поширювати позитив у хіральній соцмережі. Це також гра, режисером якої є Кодзіма, тому вона містить підкрадання та бої, а також довгі промови та заплутані повороти сюжету. Тут завдяки більшій карті, яка пропонує більше способів доставки посилок та більше способів зв'язку, так би мовити, з іншими гравцями. Гра присвячена симуляції вантажів, яка стала більш динамічнішою, і це робить елементи в стилі Кодзіми більш недоречнішими та непотрібними. Кінцівка гри, здається, натякає на великі зміни для будь-якого майбутнього сиквела. І повірте мені, я хочу ще одну гру, я хочу досліджувати цілий новий світ, одночасно відбудовуючи місцеву інфраструктуру та доставляючи коробки з вантажем. Я хочу знову спускатись з гір пішки, контролюючи свою витривалість та здоров'я. Я хочу повільно підніматись на високу гору, досягнувши вершини, залишивши кумедний знак, щоб інші могли його лайкнути, та побудувати зиплайн до наступного пункту призначення. Я хочу стрибати через річки на мотоциклі, використовуючи пандуси, побудовані гравцями, яких я ніколи не зустріну. Але я не впевнений, що хочу продовжувати подорожувати через ще один розділ, заплутаний та складний.
Безглуздий та часто суперечливий один одному всесвіту Death Stranding. Особливо, якщо кінцівка наступної гри буде ж такою незначущою, як і фінал Death Stranding два. Тож, це все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця, хто досі тут та залишився зі мною. До наступних відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!